Дорогі брати і сестри.
Слава навіки.
Нехай нам Господь допоможе, щоб ми всім серцем, всім розумом своїм вникали то, що Господь хоче сказати до нас. Знаєте, я так розмислював над Словом Божим і думав, то не є, що пішов до лісу і назбирав грибів. То треба роздумувати, обмислювати, вирішувати, сформовувати і розказувати так, щоб люди слухали серцем, а не тільки устами. Хай нам Бог допоможе, я хочу прочитати сто другий псалом. Псалом, який нам покаже, за що ми маємо Богові дякувати, як поводитись, як робити і що про нас Бог говорить в цій псальмі. То є сто другий псалом. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, і всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насищає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Від дороги своєї Він об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим. Щедрий, милосердний Господь, довготерпливий, многомилостивий, не завжди на нас ворогує і на навіки заховує гнів. Не за нашими провинами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провини, провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика так його милість до тих, хто боїться його. Прошу сідати.
Якщо, якщо далі читати, то ми можемо зрозуміти, що таке людина на землі. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Жалує батько дітей, так як жалує батько дітей, так Господь жалівся над тими, хто боїться Його. Бо знає Він створіння наше, пам'ятає, що ми порох. Чоловік, як трава, дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він. Та вітер перейде над ним і нема його, і вже місце його не пізнає його. А милість Господня від віку аж до віку на тих, хто боїться його, правда його над синами синів, що його заповіді додержують і що пам'ятають накази його, щоб виконувати. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усіма народами володіє. Благословіть Господа його всі ангели велетні, сильні, щоб виконувати його волю, щоб слухати голосу слів його. Благословіть Господа всі сили небесні і слуги Його, що чините волю Його. Благословіть Господа всі діла Його на всіх місцях царювання Його. Благослови душа моя Господа. Ви знаєте, як добре завжди прославляти Бога. Як добре дякувати Йому за все. Наше життя, як та квітка польова, дійсно. Вітер повіяв на неї, сонце засвітило, вона сходить ранки, раннього часу, приходить час, в'яне. Так наше життя переходить на ті землі долині. І сформувати, дорогі брати і сестри, не думайте, що так легко проповідувати Слово Боже. Слово Боже не так легко проповідувати, його можна проповідувати різними аспектами, але його треба сформувати і на ліжку, і вночі вдома, і в дорозі, і на роботі, щоб слухачі могли слухати, розуміти і виконувати, і брати собі до серця. Тому то кожен проповідник готується для того, щоб внести Слово Боже до ушей людського, людських і до серця. Хай нам Бог допоможе. Я завжди люблю коротко проповідувати, а сьогодні трошки ще затримаю, тому що маю вірш, І маю пісню. Якщо дозволите мені, я хочу поділитися, заспівати і вірш розказати. Вірш, який я буду розказувати, хай принесе нам зрозуміти, що то не буде про вівцю і крота, то буде про людину земну, народжену згори і ненароджену людину, яка на тім світі живе, дбає про земне, а не про небесне, і про ту людину, яка думає про духовне, будує внутрішнього чоловіка і робить те, що Богу до вподоби. Нехай нам Бог допоможе. Я буду співати першу пісню. І то є п'ятсот сімдесят шість, п'ятсот. Край чудовий нас в небі чекає.